Усім привіт! Ми сьогодні садимо чеснок. Е, у нас є три види чеснока. Є синій довгий, синій, є синій круглий, нам дала сусідка дуже, да, з великим, дуже гарний чеснок.
З великими зубчиками дуже класний.
І є просто білий. Білий, але він дуже е, крупний, е, головка, але дуже дрібний, багато зубчиків. Тому е, мені саме більше подобається цей круглий. Він дуже гарний і багато його чистити не потрібно. А синій, це наш. Е, дуже теж непоганий, він не гніє. Синій і між білим.
Дуже добре зберігається.
Да, дуже добре зберігається. І плюс між синім і білим в тому, що він не гниє. Білий гниє. Ось ми зробили е, рядочок.
Рядочок.
Моя донечка Алінка посипає. Це чорний е, попел. Він просто постояв на, дощ, е, на дощі і він трошки став мокрий. Тепер ми робимо ось так. Між рядочками, е, цей рядочок і між цим рядочком ми робимо розстояння двадцять сантиметрів. Потім робимо, у нас є така паличка, просто паличка. Ми робимо таку дирочку, ямочку, і цю ямочку, і через дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів, можна десять, ставимо чеснок. Ось так. І Алінка, бачите, попел посипає, а ми ставимо через довгий, довгий синій чесночок. Ось так. І так ми з напарницею моєю ставимо чеснок.
Саме найменше. Старші допомагали копати город сьогодні.
Правда, перед цим, як ставити чеснок, потрібно перекопати грядку хоча б за тиждень-дві неділі, щоб земля о, трошки присіла, щоб вона май була пушиста, щоб її дощик змочив і вона...
Потім не проривалось коріння.
Так, так, правильно. Потім, бачите, тако ми садимо. Загортає ліво рядочки. Молодець. Дивіться, яка маленька, але маленька помічниця. Ну, і, ну, ну, але я її допоможу.
Да, вона завжди з нами. Все, що ми робимо.
Молодець. Давай, давай, молодець.
Вона все хоче допомагати. Да, Аліночка? Ти наше сонечко?
От. От так вона нагортає чесночок. Його треба добре укрити, щоб він ніде не промерз. Зараз ми вам ще покажемо багато чого. І от коли воно за-, зарівнялося повністю, оце все зарівняємо. Так.
Тепер, тепер треба так.
Опа!
Ми ставимо дошку.
Опа!
Ми ставимо дошку на цей рядочок. І чеснок дуже любить е, його трамбувати. Тобто вся в твердій землі, да, ось ми ставимо дошку, да, Алінка?
Рости в твердій землі.
І тепер по ній ходимо. Ходимо, щоб вона більш утрамбована. І ось тако ми робимо рядочки далі. Рядочки треба робити глибокі, бо чеснок любить глибину. Він любить вологу, ну не сильно аж так аж, але він любить, щоб вона була земля досить гарна. Ось так.
Так, у Алінки далі пішов процес.
Да, і ми далі робимо рядочки. У нас налічує десь сім, вісім, дев'ять рядочків на грядку. Нам вистачає чеснока. З цього виходить з одного відеречка, виходить десь приблизно три хороших е, кучки чеснока. І ось так ми доробляємо. І ще один рядочок ми садимо. Ось тут уже грядка вже почти вся готова. От Алінка ще раз. Показуємо ще раз, як це робити. Ну, ми саме собою таку дошку кладемо і по ній ходимо. Бо дуже чеснок любить плотну землю. Вона має бути плотна, і тоді він любить так гарно рости. І так само. Робимо дирочку, туди засу... поставимо чеснок і знову, і ось так. Дуже зручно, земля пухка. Після того, що я викопав землю раніше, підготовка була, тому дуже гарно вона.
Підготовлена земля.
Дай, сонечко, я тобі поможу ближче. Отакого. Молодець. І я хоп. Є готова грядочка. Да? Є.
Аліночка вже знову закриває, вже рядочок у нас готовий. Це вже останній, Вовчик?
Да, да, вже останній. Зараз ми покажемо, що ми ще зверху робимо. Це був три, чотири, п'ять, шість, сьомий рядочок. На ці рядки нам вистачає.
Можна посунути?
Да, да, я посуваю, сонечко, посуваю. Чесночок більше не треба.
І буде готове. Нагортаємо. Бо наше сонце не може так швидко. Ми йому їй допомагаємо. Вона і так молодець, як для три з половиною роки, що вона так допомагає.
Да.
І тако ми відбиваємо, щоб ми бачили, де, де грядочка зроблена.
Грядочка закінчується.
Так, Аліночка ще постає трошки. Ось тут. Наш останній етап. Ми на грядку посипаємо опілками. Ці опілки стружка від дерева. І посипаємо отак грядочку. Е, можна насипати грубо, ну зовсім багато не треба. Для чого ми це посипаємо? Для того, щоб трималася волога. Це перший нюанс, це, це такий цікавий, е, загадковий. Другий етап, це деякі люди кажуть, що якщо не глибоко посаджений чеснок, щоб не вимерзав чеснок, якщо він швидше зійде, він має укорінитися за дві неділі до морозів. Жела, е, рекомендую, типа, до, до восьмого листопада посадити чеснок.
Ну, Алінка, що ти робиш?
А, а ми садимо, так ми садимо, в принципі, да. І ще нюанс для чого, щоб було і щоб чеснок між рядами не мав бур'янів, які люблять сходити і шкодити. І ціле літо, цілу, ну, допоки ми його не викопаємо, ми бур'яни ніякі не збираємо, він чистий, його полоти не потрібно, сапати, правда, сапати чеснок не потрібно, тому що чеснок, е, у нього дуже відчуваючі коріння і можна пошкодити чеснок. Тому мої предки це навчили опілками посипати. Отак ми і робимо. Посипаємо опілками і маємо грядку. Ще е, можна зверху поставити гілки для того, щоб, е, щоб коти не грабили і пташки. Ну, це кожного як виходить. Ось і грядка вся готова, ми її розстелили. А, у нас да, ще ростуть, як ви замітили, персики. Це молодняки е, з кісточки, і вони дуже плодоносять. Це так, для, щоб ви знали. Не всі персики треба прививати. Грядочка готова. Вона готова, зверху гілочки ставимо і можемо радіти, чекати сходу.
Чекати урожаю, ха, гарно.
Чекати врожаю. Вам дякуємо за увагу. Е, будемо до наступного відео. Дякую.
Алінка, кажи всім пока.
Алінка, всім пока.